Всім гарного дня. У мене робочий день, шурую на роботу. Така на дворі гарна весна. Я співчуваю людям з України. Ні світла, ні опалення, ні води. Важко, співчуваю. Не кажу тримайтеся, бо іноді нема за що триматися. Щойно було добрий ранок, їхала на роботу, а тепер добрий вечір, їду з роботи. Зараз вже отам, де отам, отута, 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 отута світиться вже що через 2 хвилинки мій трамвайчик. І я їду додому. Їсти хочу, як собака. Ще оце на голодний шлунок з'їла яблуко, ще більше їсти хочу тепер. Мішка з Яною отримали посилочку від нас. Прикольненько так. Жалко, звісно, що витягли всі смаколики, просто всі. Там сухарики, чипсики якісь українські, все повитягали, пастилу. Ну, коротше, щось там все повитягали. Ну нічого, що. Хоч щось та передали трошечки ми їм. От, такі діла.
Я вже вдома перевдяглася і навіть з'їла тарілку борща. На друге в мене <laughs> булгур, цибуля. Цілий день нічого не їла, то зараз наздоганяю. Якщо в когось є питання, як можна цілий день не їсти, то це взагалі не питання. Бо не їсти цілий день це, ну що тут такого? А от в мене друге питання, куди потім в мене влізає тарілка борща, пів сковородки булгура, два смажених яйця, пів цибулини. Прям цибулі хочеться. Ну, це вже питання. Була клієнтка сьогодні, такі, знаєте, робочі 5 хвилин. І вона мене питає: "А як пані мислить, чи będzie wojna w Polsce?" Ну, я так сижу, головой мотаю, кажу: "Ну, война рядом". Она: "Я теж так мыслю". Ну, говорит, можно ли быть готовой? Я говорю: "Нет. Война, она трансформируется. Остается одинаковым, тільки, кажу, горе, сльози, зненацька, а сама війна трансформируется. Вот в Грузии, говорю, я мала 14 лет. И война пришла тихо. Пришли танки русские. Тогда не было интернета. Они позакрывались магазины, был голод. Людей голодом просто ломали. И голод — это ж не только голод, это нечем стирать, купать, нету воды, отопления, света. Я помню, в Абхазии в каждой квартире была буржуйка в квартире. Тогда окна такие были, что форточка и в форточку труба. И этим спасались. Ну, потому что холодно, что-то надо сварить. То есть война была одна. Ну, понятно, жестокость.
То, что русские творили, це ужас просто. Говорю, в 2014 году война пришла по-другому на Донбасс. В 22-м еще по-другому, как технологично. А сейчас она еще может быть и климатичная, и какая угодно. А, да, говорит. Она рассказывает историю. Блин, буду плакать. Буду плакать, потому что суки эти россияне. Рассказывает она историю. Говорит, мой муж, он рятовник, спасатель. И когда началась полномасштабка в 22-м, они ехали на границу. Они, ну, это было обязательно, они были на границе. И он много видел разных слез, горя, окровавленных людей, ну, разное, все, плачущих, кашляющих, больных. Он видел там больных раком деток, которым пришлось, они как бы уезжали, мамы их забирали, мамы плакали, что с лечения сняли. Ну, то есть ломается какая-то система, кто в какой где жил. Но его потрясла больше всего другая история. Была девушка, которая молодая мама, молодая роженица с ребеночком на руках. И как бы он говорит, целый день мы суетимся, одни люди, другие, ты в первую очередь принимаешь тех, кто детки, все. Она сидит и сидит, ну, как обычно, говорит, видно, что у нее как-то окровавленная куртка, окровавленные там штаны, кровь уже засохшая, драная рука, как-то вот разорван одежда, лицо такое, ну, бледное. Ну, то есть видно, что она и в стрессе, и война, но она себе сидит спокойно, не лезет, и все решают, ну, вопросы с теми, кто как бы вперед. И когда уже до нее дошла очередь к вечеру, оказалось, у нее на руках ребенок, он мертвый. И мертвый он уже 3 дня, по идее, ну, как выяснилось. Она его родила то ли в поезде, то ли в автобусе, ну, как-то, знаете, в полевых таких условиях. И она вот его потом еще несла, потом в очереди. И из-за того, что люди вокруг все в стрессе, они тоже ее, ну, не лезут сильно, потому что каждый со своей бедой носится. И он говорит, для меня это был такой шок, она так качает, вот она вот живет, она в этом стрессе не может понять, что ребенок, или принять, или согласиться, что ребеночек уже не живой. И, ну, там были психологи, давали одежду, воду, все, конечно, потом там и ребенка у нее взяли, и беседу какую-то проводили. Но он говорит, мой муж плакал. Он плакал, потому что он говорил, это горе, это беда.
Блін. Ну, я розумію, що хтось скаже: "Хатуна, це війна, війна несе горе, то сьо", але це одна із тисяч історій. І якщо на секундочку подумати, що це чиясь дочка, чи це чиясь доця. От уявіть, це ваша доця, ну моя, я уявляю, чого моя доця має носити 3 дні мертву дитину із-за якихось паскуд, які вирішили йти війною і кидають ракети підло, шахеди по житловим будинкам зненацька, і люди залишають, тікають, народжують в дорозі і носять мертву дитину по 3 дні. То це стає якось так, знаєте, ну, чи мерзко, чи противно, чи я не знаю, як це пояснити. І я розумію, що кругом, де люди дебіли і де війна, то це горе. Горе, і бережи Боже моїх рідних, тих, кого я люблю, від такого горя. Я їй кажу: "Ну, я дякую, що ви мені розказуєте, я дякую, що ви людина, яка сердобольна, яка співчуває українцям". Вона говорить: "Та то є страшно". Вона говорить: "Я в ogóle не розумію, як то люди, які ксенофобію, ну, распространяют". Я говорю: "Я не стыкалась с таким еще ни разу". Фу, короче, девочки, меня накрыло. Я постоянно молюсь, говорю: "Господи, береги наших родных, близких, любимых". Вот такие дела. Не знаю, зачем вам эта информация, но просто не пишите мне, что HATUNA, расслабься, живи спокойно, отвалите. Отвалите и живите спокойно. Знаете, всегда всем хорошо рассказать, как жить кому-то, а себе, блин, в шкафу прибрать не могут люди. Короче, вот так рассказываю, что я сталкиваюсь с такими клиентками, которые...
Всім добрий раночок, новий день. Нарешті з третьої попитки я знімаю цей батат. Все, прибираю його. Забираю, викидаю, погралася, хватить. Зараз виставлю собі сюди свої квітучі орхідеї. Виставила орхідею, отак от виглядає, батата нема. Хочу сюди ще одну орхідею принести. Буде в мене тут ряд орхідей <laughs> квітучих, бо в мене калейдоскоп квітне. А зараз я відправляюсь на закупи і беру вас з собою. Не такі уж великі, так, трошки. Обіцяла вас взяти з собою на закупи, але не взяла. Як завжди, телефон трошки розряджався. Ну, коротше, трошки показую, що купила. Нарешті я купила точилку для олівців. Отакий праймер взяла по акції. Оцей гель для душа і олія теж взяла по акції. І отакий крем, чи це бустер, я не знаю, з мікроголками. Теж все було по акції, тому і взяла.
І продукти зараз покажу. Розпаковка. Тортилья, ковбаса на ранок, куряча, рис басматі на плов, сир і тарталетки на сир з ананасами. Отакий льон взяла мелений собі. Отаке по акції було олійка. Балія зараз буду наносити на волосся. Хліб тут. І тут в пакеті чисто, знаєте, по хазяйству. Хліб, корінь петрушки на жаркое взяла, морква. А, ось дві моцарели по акції. По акції це по 2 злотих в Lidl. Ну, це дуже дешево. Зараз, може, зроблю чайку та з'їм. Олія, помідорчики, перець, масло, зелені яблука, капуста хочу наквасити, масло і оця, як він, зараз скажу, називається схаб, а відбивні, біток, коротше. От, і все. Масло, бачите, 3 штуки, бо так, цей цитринка, лимон. Масло 3 штуки на 9 злотих, тобто на 90 гривень 3 штуки. Нормальне масло, так на кашу додавати. А далі готувати вечерю. Обсмажила добре реберця, кожне прям перевертала. Чистила, помила картоплю, теж буду. Обсмажені ребра складаю у каструлю. В каструлі я засипала реберця хмелі сунелі і перцем, і трохи ароматики додала. Де я беру ароматику в Польщі, не знаю. Прям до скоринчика. Також обсмажую велику кількість цибулі, моркви і оце біленьке це корінь, оце біленьке це корінь петрушки. Також обсмажую велику кількість.
Я вже зібрала печеню, тут картопля обсмажена, цибулька, що я обсмажила з морквою, і зверху реберця. І відправляю цей противень в духовку. Ну і все, звичайно, така печення у мене оце на стільці стоїть, противень величезний. Все, запікатися десь на 150 градусів на годину, потім ще, але я зараз накрию пергаментом зверху, а потім без пергаменту ще півгодини. Зараз швиденько ще хочу зробити тарталетки, які начиню сир, ананас і чесночок, майонез.
Так захотілося чогось, та й буду вже відпочивати. Я вже і тарталетки зробила, навіть вже спробувала парочку. Зараз наберу собі ванну, скупаюся та й буду відпочивати. Може, навіть пов'яжу. Що хочу сказати, що якщо ви такий же книголюб, як я, то я прочитала чудову сімейну сагу, яка так і називається «Одеська сага». Там 3 чи 4 книжки про велику родину багатодітну і декілька поколінь, і історія цих дітей. Ну, цікаво написана, гарно. А зараз я шукала щось подібне, знайшла і читаю «Королі Молдаванки». Теж мені заходить, трошки там і детективу. Не знаю, як буде далі, але поки заходить. І що зараз? Зараз оце готувала жаркое, робила... Ой, тарталетки готувала, вечерю під серіал «Маленькі неприятності». Якось так. Зараз подивлюся. Так, я подивилась. «Маленькі катастрофи». Мені заходить. Мені подобається оцей перекид в часу, як воно все розпочиналось, як до цього йшло. Мені таке подобається. Так що, ну так, фоном під щось робити добре заходить. Ой, що ще сказати? Не відповідаю на деякі питання осознанно. Я жалію себе. Ну, по-перше, бо це стосується моєї родини, а ну, YouTube – це не моя родина, це частинка мого хобі, яке приносить дохід. І тому, да, не все я відповідаю. І також тому, що коли я говорю на якісь теми, я потім дуже важко збираю себе докупи. В мене все добре, в мене немає трагедії, але був треш, який я пройшла, я його жила, я іспитувала різні емоції, я сама себе відновлювала емоційно, фізично. Я можу тільки розказати, як я вийшла зі стресу, що я робила, як я спала, як я купалась, як я їла, які я ігри дебільні грала. І це був один із методів виходу з мого такого хворого стану. І єдине, що я не можу казати, це які я пігулки приймала, бо це особисте і, ну, тут не порадиш. Тому, да, не відповідаю на питання, тому що мені потім саму себе збирати докупи. А я тривожник зараз уровня вообще по 10-бальній шкалі 10. Я навіть іду на роботу, це вже така зовсім тема робоча більше. І от уявіть, я раніше працювала сама собі, я знала своїх клієнтів, я знала, яку процедуру буду робити, навіть який дизайн. А зараз я йду на роботу, я цього не знаю. І я кожен раз для мене це мікрострес якийсь такий, знаєте. Дівчата, дивлюсь, розслабились, встигли, не встигли. Я, яка звикла зробити гарно, спитати 10 разів, Виділити собі час, випити якогось чайку. Зараз я, вибачте, дівчата, кажу, як є, навіть прокладку не встигаю поміняти. Мені прийшлось керівнику, хлопцю молодому, так і казати, що ви робите, куди ви мені натикуєте. За 7 годин вчора я, 7,5 годин, 5 клієнтів. Для когось, можливо, хтось скаже: ой, ну час 15 це достатньо. Це укріплення гелем, дві чи три, дві процедури укріплення, корекція. Остальні гібриди, і слава Богу, що хтось вибирав базу. Коли вибирають там однотонники чи дизайни, це взагалі трешак. Тому що, ну, я не та людина, яка розуміє, то це я скоростний мастер. На хороших ручках скоростний, але якби ви бачили ті ручки, які йдуть до нас до салону, то там ніяке скоростне, там і одну фрезу поміняла, ще інструменти. Це хорошо, якщо ваші інструменти, які ви добре знаєте. Якщо вони тупі лисі фрези, то ви там нічого не можете зробити. Ладно, тема друга, але я за те, що навіть ідучи на роботу і не знаючи, скільки в мене процедур і які процедури і скільки, я вже іспитую мікрострес. Тому да, відповідати на якісь питання я поки що не хочу. Але, можливо, колись відповім. Все добре, трагедії нема, все хорошо, живу. Все, всіх обняла. Не знаю, не люблю казати тримайтеся, але просто живіть. Хочеться плакати, плачте, сміятись, смійтеся, емоції зараз можна проявляти. Знаєте, мені попалось відео, що робити в такий час, в який ми живемо. Жити одним днем. От ти живеш, ти хочеш сьогодні сміятися, смійся, ти плачеш, плач, ти сочувствуєш кому-то, сочувствуй, ти хочеш там помогти, помагай, ти не можеш помогти, не помагай, ти хочеш собі зробити добре, роби. Тобто отак от живемо. Я подивлюсь, там Україна в холоді, дітки. Подивлюся відео, в Україні холодно, діток, щоб зігріти, ставлять палатки прямо на кровать. Плачу, дивлюся відео в Тіктоці, шуточні якісь, сміюся. Доця каже: мама, в тебе нервова система взагалі отак от. Я кажу: ну, а що робити? Що я зроблю? Я що, штучно буду притворятися? Тому да, живемо, стоїмо, хто де є, нікому ніде не солодко. Звичайно, мені тут легше, чим комусь, хто в Україні ховається від шахедів, спасається, рятується від